Всім доброго ранку. Сьогодні ранок починається з того, що ми готуємо свою маковейку до церкви. Сьогодні свято Маковея, і так в народі кажуть, і я так пам'ятаю, обов'язково ми готуємо маковейку. Це колись, май раніше, як я була мала, постійно казали, що маковейка має бути взагалі суто з польових квітів. Зараз роблять із клумб. Ось такі взяла, бачите, чорнобривці, нарвала це. Не знаю, як воно по-правильному, у нас у селі колись сказали коровник на нього. Така рослина, вона росте у канавах, в полю. Далі чистотіл у нас йде. І м'ятку мама поклала мені тут, взяла, це вже такі з клумби квіти. І саме головним атрибутом має бути вашої, ось цієї, що би ви там не складали, але саме головне, ось це має бути ця рослина, вона називається чортополох. Тому що в це свято освячують цю маковейку в церкві, і потім, коли кажуть так, це висушити, так подрібнити і посипати ту, де ви живете, якщо це будинок, на вулиці, щоб, як по старим звичаям кажуть, нечиста сила не чіплялася до будинку. Ось так зараз ми робимо. Це освячується, і одна маковейка обов'язково залишається у себе на стовбі. Коли заходите на подвір'я, там має вона стояти.